Всім привіт! Сьогодні я проводжу конкурс скінів на сервері mypex точка ru. I P і порт ви зараз бачите на екрані. А поки давайте я вам коротко роз-, розкажу, що це за конкурс, які тут є призи. Перед цим хочу вам сказати ще одні правила. Перше місце може зайняти лише одна людина. Друге місце можуть зайняти дві лю-, людини, а третє, четверте і п'яте всі, всі, хто хочеш. Чого це так? Бо у мене нема стільки д-, донат кей-, кейсів, у мене їх тільки дев'ять штук. Ну, а ми будемо починати. Зараз я пропишу Events, і сюди будуть летіти ігроки. А конкурс це такий, що у ці кабінки стають ігроки і ходять журі і оцінюють його с-, скін. І, наприклад, ой, ну нічого страшного. Наприклад, у нього четверте місце. Він получає двісті п'ятдесят тисяч деньжат, тобто ігрової в-, ва-, валюти. І там стає другий ігрок, і в нього перше місце. І він получає два донат кейса. Донат кейси це щоб вибивати привілегії. Ось як тільки що вибив цей ігрок. Так, ну що, давайте починати. Щас я тільки заміню блок. Ну а ми на... починаємо. Так, все, про... прописав вже я Events. Ось вже наш перший учасник. Так, уже теле-, телепортируется. Давайте им напишем: всем привет. Вставайте в кабинки. Так, надо ще взять с-, стекло, щоб вони... Хтось питає, чи я то точно Д-, ДК дарю, да. Но тільки одному чоловіку. Так, це вже таке все, вони вже всі поставали. Хорошо, зараз я порозтягокаю тут все. Хорошо. Так, зараз буду об-, обирати, який тут Ну, правда, мало людей чогось прийшло, но, но нічого. Так. Перший ск- скін. Не знаю даже. О, тут ще, ще один є. Так, хорошо, перший скін. Ну, тут я не знаю. Можу поставити е, третє мі... місце, хай, хай буде. Третє місце хай буде. Так, цей. Ага, тут вже їх два, ну нічого. Ага, ще один прийшов. Так. У цього хай буде четверте місце. Четверте місце хай буде. Так, хорошо. Так, все ми оцінили, тепер цю. Ну, я не знаю. Хай буде, хай буде. Тоже четверте мі- місце. Так, у містера Мастерс. Ну, я не знаю, ну. Нар... Нормальний такий скін, ну я не знаю. Хай буде третє місце. Так, хорошо, йдемо следующего. Так, ну такий стандартний. Так, він питає, яке він місце. Я напишу три. Ем, Нуруло. Ну, не дуже він мені такий нравится. Давай друге місце. Не дуже. Ну, давай друге місце. Так. Девочка якась, чи це мальчик? Під, підскажіть мені, по, пожалуйста. Я не знаю. Ну, хай буде третє місце. М. Так, Віка. Віка. Ну, не знаю. Хай буде теж третє місце. Третє місце. Так, а це. Хай встане. Ага, все. Ну, хай буде теж третє місце. Що, вже нема людей? Як це так? Зараз напишуть, чи це всі.
Третє. Так, коротше, що там за друге? Третє місто, п'ятсот ка, де він? Ось о. Стій на місці. Чел, стій на місці. Зараз я переведу п'ятсот ка. Excel один Z п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч. п'ятсот долбаних тисяч. Да, да, я знаю, що я перевів. Так, а ну-ка. Так, йому надо двісті п'ятдесят тисяч, я це помню. Так, він просить, конечно, п'ятсот тисяч, но я йому дам двісті п'ятдесят, бо він друге, не друге, а четверте місце, наверное, да. Прокурор. Прокурор Ю Т. Прокурор. Якийсь сложний нік Ю Т. Він просив п'ятсот тисяч, хай буде п'ятсот тисяч. Скільки тут п'ятдесят, п'ятсот тисяч, ну. Все. Віка, Віка, де це ця Віка? Віка, де це ця Віка, блядь? Так, Дімон не участвував, так. Віка. Скільки їй? п'ятсот ка. Пей, Віка. тринадцять. п'ятсот ка. п'ятсот ка. Я раді цього купив за сто двадцять гривень дев'ять дон-, донат кейсів. Так. Ні, ти не виграла двісті п'ятдесят, ти виграла п'ятсот ка. Ні, не, даже не п'ятсот ка, ти виграла один ДК. Так, давайте зараз продамо один ДК, бо не хватає грошей. Та йди ти, репей. Дан. Як там не їк? Дан один уар. п'ятсот тисяч. Так, зараз напишемо їй ще один ДК. І ще один ДК. Ем... ДК Гіве. А де він?
Ось цей игрок, він питався на, надурить м- мене, тому що він не участвував, але він хотів взяти Д К. І він пр- просив, просив донат кейс. Я сказав, що я подивлюся на записі, чи він був, а він взяв і пропав десь. Так що, якщо побачите цього игрока, знайте, він обманщик. Так, ну а на завершення нашого конкурсу скінів я тільки що всім роздав награды, кроме цих двох. Цей чувак Нурулло на другому місці. Я не знаю, чого так помінялись. На перше місце у нас іде. Чи це мальчик, чи це дівчинка. Чувак із таким ні... ніком. Давайте її напишемо. Поздравляю. Ты на первом месте. Да, да. Вона. Ти на першому місці. Вже по- один победитель кудись пішов гулять. Зараз вам покажу. Ось він. Він купив уже два Д К за чотири ляма. Я йому просто дав чотири ляма, бо він зайняв перше місце.